Доброго прекрасного ранку, дня і ночі. Покажу вам сьогодні ось такий наборчик з позолоти. Тут хрестик православний, освячений. Всі наші вироби, котрі містять православну тематику, вони освячені. Хрестик тут образ Ісуса, розп'яття, на звороті «Спаси і сохрани». Значить, розкажу детальніше. Срібло 925, позолота 585. Ланцюжки ви можете замовляти розміром 55, 60 і 65 см. Середня вага ланцюжка ось цього, наприклад, 29 грамів і до 37, якщо не помиляюсь. Хрестик в середньому 8,5-9 грамів. Вам прикріплю посилання на сайт, можете переглядати ціну. Вона варіюється від того, яка довжина буде ланцюжка. Тож дивіться. Також є відеоогляд, мені здається, я знімала. Подивіться, як воно буде на модельці.